Будучи водієм-далекобійником, працював на фірмі в Луцьку. Війна застала в місті Київ. 24 лютого я стояв вночі під загрузку. Зранку подзвонив колега, 5-та година була ранку, сказав, почалась війна, і отак ми, типу, з ним почали виїжджати, ну, до себе додому на Волинь. По дорозі, поки ми їхали, бачили, як бомбили Гостомель, просто стовби диму стояли. Правда, добралися ми додому десь 26 лютого вночі. Приїхавши додому, сказавши дружині, що мушу їхати у відрядження, дружина сказала, яке відрядження, якщо почалась війна. Ну, яке відрядження, не яке, я пояснив, що мені треба їхати, тому що нам треба заробляти якісь кошти. Приїхав на фірму, здав машину і поїхав в військкомат. Там дуже багато було людей, ну, ажіотаж такий був. І по розподіленню я попав в Національну гвардію України, Волинський підрозділ. Спочатку я був стрільцем на певному напрямку, ну, якби оборони України. Потім за певних обставин я перевівся на водія БТРщика, маючи 19 років стажу. Порівнюючи роботу на фурі, допустимо, на длинномері, робота БТРщика трошки важча, як робота на фурі, тому що тут якби техніка трошки застаріла для нас. БТР-60, на озброєнні в нього стоїть 14,5 КПВТ і ПКТ 7,62. Екіпаж складається з трьох чоловік: водій, командир машини і наводчик, навідник. І вісім чоловік екіпажу, ну, так якби протидесантний резерв. В нашому колективі якби, ми працюємо один з другим, там, обмінюємося деяким досвідом. Хто більше знає, хто менше. Порівнюючи цивільне життя з армією, ну, як би вам правильно пояснити, в армії ми готуємося до оборони, якби для перемоги нашої. Військову справу, як цивільне, і цивільне життя, ну, це речі несумісні між собою. Тут немає з чим порівнювати. По закінченню війни планую повернутися додому і буду відбудовувати назад, ну, сільське господарство, розвиватись і довго і щасливо далі продовжувати наш рід і своє покоління майбутнє. Ми на своїй землі, і чужинцям тут не місце.